Ти згадав про депутатів, а ти багато депутатів, не знаю, там колишніх міністрів, дітей міністрів бачив на фронті?
Да. Ну, небагато. Ну, у нас є наш спільний друг, принаймні, ну, от Єгор Фірсов, який там і надихнув на початках. Є багато депутатів обласних рад, сільських рад, в бригаді є бувші мери міст, цілком адекватні ребята.
Тобто це все міф про те, що війна – це тільки там для бідних, для простих людей, а от еліта політична не воює.
В 22-му всіх було набагато більше. Чим ближче до 25-го, чи вже там ближче до 26-го ми вже перевалили, то таких людей, на мій погляд, ну, ті, з ким я спілкуюсь, стає менше. Ну, тому що той, напевно, той здобутий досвід вже на війні, він дозволив конвертуватися в якісь більш потужні, скажімо, там, з'єднання, і люди почали зростати там до командирів, до штабів там, і так далі. А на початках ми були, в принципі, всі, всі однакові. І, звісно, це міф, і цей міф треба розвіювати. І дуже часто російська пропаганда це використовує, що ну все, там до останнього українця, і, як правило, до останнього бідного українця, тому що воює там в село і так далі. Але от далі ми поговоримо про безпілотну компоненту, і в безпілотній компоненті, ну, технологічних, скажімо так, підрозділах ми зустрічаємо різних людей від власників IT-компаній, співробітників IT-компаній, співробітників великих холдингів, агрохолдингів і так далі. Тобто це далеко не бідні люди, далеко не бідні люди. Але ну, вони є і виконують ключову функцію організаційну.